Привіт! Ти би міг би платити на тридцять п'ять відсотків менше комісії та отримувати кешбек від своїх угод, але ти ще цього не робиш. Сьогодні я тобі розповім про криптоброкерів, як вони працюють, які у них переваги перед звичайними біржами та як вони допоможуть тобі економити та заробляти більше. Дивись уважно, бо в кінці я поділюсь особистими інсайдами, які рідко хто розповідає. Тому можеш заварити собі чай або каву та підписатися на канал, а я буду починати. Що таке криптоброкери та чим вони відрізняються від бірж? Давайте подивимося на графіку порівняння біржа versus брокер. Почнемо з бази. Криптоброкери – це посередники, які надають трейдерам доступ до торгівлі на різних біржах через єдину платформу. Вони інтегруються з біржами, дозволяючи вам торгувати безпосередньо через їх інтерфейс. Більшість трейдерів-початківців торгують прямо на біржах типу Binance, Bybit, O K X і так далі. І можуть ще не знати, що існують брокери. Вони напряму підключаються до бірж через ей пі ай-ключі, даючи тобі доступ до тих самих активів та ліквідності, але з додатковими перевагами. Основна відмінність – це низькі комісії та кешбек. Як працює брокер? Він з'єднує тебе з біржами або маркетмейкерами. Ти можеш торгувати криптою, не купуючи її напряму, через сі еф ді або ф'ючерси. Деякі брокери дозволяють купувати реальні монети, але без виводу на свій гаманець. Тобто брокер – це посередник між тобою та ринком, а біржа – це місце, де ти торгуєш напряму. Основні переваги криптоброкерів. Зниження комісій. Багато брокерів пропонують кешбек на торгові комісії. Наприклад, TigerTrade Broker надає повернення комісії до тридцяти п'яти відсотків. Єдиний інтерфейс. Можливість керувати торгівлею на декількох біржах через одну платформу спрощує процес та економить час. Обхід регіональних обмежень. Деякі брокери дозволяють трейдерам з регіональними обмеженнями отримати доступ до міжнародних бірж. Корисні фішки. У брокерів є інструменти для професійних трейдерів, такі як торгові термінали, алгоботи та скрінери криптовалют, гнучкі налаштування, додаткові аналітичні панелі. Тому чим більше ти торгуєш, тим більше ти зможеш зекономити. Наприклад, якщо ти робиш велику кількість угод, то за рік можна зекономити тисячі доларів тільки на одних комісіях. Уяви ситуацію, ти займався скальпінгом цілий день, зробив багато угод, але ринок був не дуже. У тебе були як прибуткові, так і збиткові угоди. В результаті ти закінчив торговий день в нуль. При цьому комісії наторгував сто доларів. Але якщо би ти торгував через брокера з кешбеком тридцять п'ять відсотків, то він повернув би тобі бонус у розмірі тридцять п'ять доларів. І твій торговий день закінчився би не в нуль, а з прибутком. Як вибрати брокера?
Що важливо знати перед реєстрацією? Давайте подивимося на перелік критеріїв для вибору брокера. Перший критерій – це надійність. Чи є партнерство з Binance, Bybit, O K X. Далі рівень кешбеку, які реальні відсотки повернення. Потім якість платформи, зручність та швидкість виконання угод. Давайте подивимось на приклади криптоброкерів. TigerTrade Broker. Цей брокер надає доступ до спотової та ф'ючерсної торгівлі на Binance, Bybit, O K X та фондових біржах, таких як Forex. Зареєстрований у Швейцарії та регулюється FINMA. Окрім того, пропонує кешбек до тридцяти п'яти відсотків на комісії та має свій торговий термінал з безкоштовною ліцензією для криптовалют. Whitelist Capital або W L C – платформа, яка дозволяє торгувати на Binance, Bybit та O K X без прямої реєстрації на цих біржах. Управління коштами та ордерами здійснюється через особистий кабінет W L C. Теж пропонує кешбек від тридцяти п'яти відсотків на комісії. Має свій торговий термінал та скрінер криптовалют. А ще триває розробка алгороботу для алгоритмічної торгівлі. Недоліки та ризики. Друзі, а тепер важлива інформація, щоб не здалося, що брокери – це ідеальне рішення. Підкреслю такі недоліки, як зберігання своїх коштів у брокера. Ти довіряєш брокеру доступ до своїх коштів. Важливо вибрати надійних брокерів. Потім деякі функції можуть бути урізаними порівняно з прямою торгівлею на біржі. Ну і останнє, це не всі брокери дають хороший кешбек. Є різні рівні повернення комісії. Друзі, це не пряма рекомендація для вибору саме цих брокерів. Я їх не рекламую та нічого з реклами не маю. Показую лише те, чим сам користуюсь. Посилання для реєстрації у цих брокерів я залишу в описі під цим відео. Отже, криптоброкери – це сильний інструмент для економії на комісіях та отримання кешбеку. Якщо ти активний трейдер, це може тобі зекономити тисячі доларів на рік. Але важливо вибрати надійного брокера та розуміти всі ризики. У наступних уроках я розповім тобі, як створити та підключити ей пі ай-ключі до професійного торгового терміналу на прикладі біржі Binance. Напиши в коментарях, чи користувався ти брокерами раніше, який у тебе досвід. Не забудь поставити лайк і підписатися, щоб не пропустити нові відео.